Покажу вам зараз такого Nissan Qashqai за вісім тисяч вісімсот. шістнадцятий рік на автоматі. Е, пробігу <clears throat> двісті тисяч кілометрів. вісім тисяч вісімсот. Він весь в рідній фарбі. Ось так виглядає. Ну, звісно, не без косячків. Зараз я вам покажу всі косячки, які є по даному автомобілі. На такій зимовій гумі. Так, парктронічки. Камера заднього е, виду. Так, перший косячок. М'ятинка. Другий м'ятинка на передній дверці. І на криловій м'ятинка. В принципі, все. Більше, ну така, можливо, якась є чуть-чуть, воно швидше всього, що сполірується. <clears throat> Капот. Декілька сколиків. Ну, сліди використання. Так, що тут? Моторчик один і шість дизельок. Е, на панорамі, на комбіновані кожаних сидіннях комбінованих. Тряпка кожа. Автомат. Е, мультимедіа. Велика, моніторчики маю. Мультируль, то зрозуміло. Так що, кого цікавить даний автомобіль, вісім тисяч вісімсот шістнадцятий рік на автоматі, на панорамі, двісті пробіга. Пишіть, дзвоніть по номеру телефону.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.